Всім привіт, дітки! Привіт, привіт, привіт! Сьогодні в такий день ми будемо спілкуватися про нашу планету, а особливо про те, як її зберегти. Тому в нас сьогодні така досить цікава і досить така навіть філософська тема. Тому будемо починати. Я вже бачу підняті ручки, <laughs> вже відразу запитання, тому прошу тебе, Вероніка.
Так, Веронічка, ти хочеш нам, мабуть, сказати, що ти підготувалась, так?
Вероніка.
Ні, хотіла показати.
Дуже класно. Ми зараз усіх перевіримо, як ви всі підготувались.
О,
Я всіх дуже рада вітати, всім привіт. А давайте із вами всі разом перевіримо, як ми підготувались до сьогоднішнього заняття. Я просила у вас зробити смайлик, який посміхається, щасливого смайлика. Всі-всі показали його. Так, бачу, бачу, які красиві у всіх. Так, бачу, молодці. І сумного. Так, у всіх є, бачу, дуже круто. Подивіться, будь ласка, на цю дуже красиву картину. Що ми там бачимо? Давайте ми з вами роздивимось і повідповідаємо, що ми бачимо там.
Слава.
От мама.
Будь ласка.
Е, добрий день. Я хотіла сказати і показати, я хотіла, що я зробила сама.
Это мне, мама?
Ось такий флажок наш український.
Дуже круто, молодець. Дуже класно.
А у моєї сестрички ось такий сла- смайлик.
Подивіться. Так, дуже круто.
Ось ще один.
Ви молодці, що ви підготувались до заняття, але тепер давайте трішки попрацюємо. Скажіть мені, будь ласка, а що ж, як ви гадаєте, потрібно робити, щоб наша із вами планета була ось такою зеленою, квітучою, щоб на ній жило багато-багато людей? Хто як гадає?
Що нам потрібно робити або що не потрібно робити, щоб вона в нас не засмітилась?
Можливо, Діанка знає.
Сонце должно быть.
Що, що?
Ні, що треба робити, щоб е, планета була такою гарною, зеленою, щоб нам було там добре?
Ухаживать за ней.
Так, а
Так, молодець, доглядати за нашою планетою. Що іще? Як потрібно ще відноситись до нашої планети?
Злата.
Е, треба засирати, не треба бруднити нашу планету, бо вона засмутиться, але вона дуже красива, дуже красива.
Точно, молодець, дякую за відповідь. Хто іще в нас знає?
Вероніка.
Можна поливати цвіти.
Так, доглядати за квітами, за деревами, так, за рослинами взагалом. Так, ну і ще хто в нас? І підемо вже на наступний наш слайдик.
Діанка.
що, що ти хотіла сказати?
Я хочу сказать, надо, надо не светить.
Сміття викидати.
Да.
Так, не можна. Ой, бачу у Максимчика, так, ручка ще є.
Максим.
Треба, треба е, збирати сміття у потрібні баки.
Точно.
Скло, скло у скло, пластик пластику, папір к папіру.
Молодець! Максим, ну ти начебто як зі мною готував заняття. Молодець, дякую за відповідь. Ну що ж, ходімо із вами тоді е, далі. Тут нам знадобляться наші із вами смайлики. Бачите, ось земля наша радіє. Це ваш який смайлик буде? Посміхаючий, молодці. А земля наша сумує, це буде смайлик у нас сумний. Вірно. Ну що ж, ви зараз по черзі будете бачити картинки. І, побачивши картинку, ви підіймаєте або сумний смайлик, якщо земля засмучується від таких вчинків, або веселий, коли земля наша радіє. Домовились? Ну, поїхали. Що ми бачимо? Ваша відповідь. Смайлик показуємо. Земля від цього радіє, он хлопчик висаджує деревце. Чи погано землі від цього?
Так. Всіх, всіх я бачу, який смайлик. Веселий, так? Добре, землі нашій. Молодці. А ось хлопчик іде собі і викидає просто так е, шкурку від банана. Чи правильно він робить? Це добре для землі? Так, або якщо Віолетка, так, молодець, пальчиком показує, якщо ми без смайлика, а хто зі смайликом, той нам показує, який він має бути, наш смайлик. Сумний, невірно, так хлопчик робить, смітить на землю нашу. Добре, молодці. А дивимось наступну. Дівчинка поливає квіточку. Чи добре вона робить, чи погано? Добре робить, так? А ну зараз я дивлюсь, чи всі згодні. Добре робить, так, наша дівчинка? Молодці. Давайте подивимось іще в нас, які в нас тут добрі вчинки або погані. Ось дівчинка, яка в нас зла, трощить горщики. Чи добре вона робить із рослинками? Ні, не добре. І всі згодні, молодці які. Всі знають, як доглядати за нашою планетою. А ось хлопчик прибирає, вже й зараз осінь, так багато листя вже напало. Добре робить хлопчик? Так, у всіх бачу посмішки, молодець хлопчинка, допомагає і прибирає. А ось дивіться, будь ласка, на картиночку. Чи добрий це вчинок? Чи гарно роблять люди? Всіх бачу, що ні, молодці які. Я впевнена, що ви бережете нашу планету і так ви не чините, так? А тепер ми із вами пограємо у гру. Як же правильно сортувати сміття? Отже, йшов хлопчик і дівчинка, і багато-багато людей. І замість того, щоб насипати сміття у певний бак, вони просто взяли і викинули сміття біля баків. Давайте із вами ми розберемо, що до якого баку нам належить. Пограємо?
Так, дивіться, будь ласка, давайте розглянемо. В нас у чорний бак, як ви гадаєте, що ми будемо складати? Підіймайте ручку, будемо спілкуватись. У чорний бак.
Вероніка.
Називайте, що піде.
Вероніка, ми тебе чуємо.
Пластик.
У чорний, чорний бак. Що там на чорному баку намальовано? Хто може допомогти?
Огрызки еды.
Так, тобто що ми складаємо туди?
Огрызки груши, яблок, слив.
Так, тобто їжу, так? Ну, недоїдки, органічні відходи. Так. А, називайте, будь ласка, я дякую тобі за відповідь. Давайте наступний. А, що ми покладемо у чорний бак? Називайте, будь ласка, одну картинку. Що він викидає?
Діанка.
Он выкидает огрызки, скибан
Так.
и, и от яйца, и, и, и от яйцов.
Одну. Так, молодець. Дякую тобі, але треба назвати одну відповідь. Домовились? Так, наступний хто викидає в нас сміття?
Максимчик.
Э, бананову шкурку.
Так, куди ми викидаємо? У який бак?
У черный.
Так, молодець. Хто іще в нас що викидає?
Злата.
Э, яблоко.
Так, яблука вже викинули, дивись уважненько.
Я... Так, яблоко.
Так, викинули. Так, хто іще в нас що викидає?
Вероніка.
Е, ще викидаємо туди в чорний бок грушу, пластик.
Так. Ні, стоп, стоп, стоп. Пластик же ж, Веронічка, ми не викидаємо там, де е, органічні наші харчові відходи. Подивись, будь ласка, що там іще є? Банан ми назвали, яблука ми назвали, щось іще там залишилось.
Огрызок от груши.
Так, дякую. І щось іще в нас ніяк не викинемо.
Максим.
Пляшку, пляшку, ложку, ложку і папір і піцу коробку.
Куди ми викидаємо пляшку? Це куди ти викинув?
Пляшку в оранжевий
А ми ж ще тільки у чорну кидаємо. Ти вже наперед біжиш.
яйце.
Так, яйце, дуже добре, молодці. Так, а що ж ми будемо викидати у помаранчевий бак? Хто здогадався?
Вероніка.
Э, пластик.
Так, пластик. Молодці. Називаємо, будь ласка, що в нас там із пластику є.
Злата.
Э, пляшка із води і ще, і ще одна пляшка якась.
Так, один. Так, молодець. Що іще хто побачив пластикового?
Діана.
Меня не Диана зовут, а Вика.
Так, дуже приємно.
Приємно познайомитись.
Можно, можно?
Пляшечки вже викинули, що ще можна викинути в цей бак?
Можно выкинуть пляшку от мыя.
Ну, ці пляшечки вже назвали, що ще?
Пляшку от, от мороженого.
Ну, то що таке намальоване?
Стакан.
Пластиковий стаканчик, що ще
Так, молодець.
Это
Так, ну перевіряємо, чи правильно ми все викинули. Правильно? Клас, молодці, це сміття ми посортували. Так, подивимось, дивіться, ще в нас є два баки. Давайте розберемось із синім баком. Що в нас туди піде? Хто в нас знає? Хто здогадався?
Вероніка.
Э, покладемо туди бумаги.
Точно, молодець. Будь ласка, папір кладемо.
намальовано? Є?
Що в нас із паперу?
Віка.
Що з паперу ти будеш викидати в синій бак?
Газеты.
Так, газета, молодець. Хто іще в нас що побачив із паперу?
Максим.
Паперовий пакет.
Так, молодець. Хто іще що побачив пакет?
Злата.
Ой, пакет, папір.
Э, сумка.
Ні.
Можливо, Вероніка нам підскаже.
Веронічка, що ти бачиш із паперу? Що ще може бути?
Эм,
Стаканчик може бути, Веронічка?
да.
Так, підходить нам він? Давайте перевіримо, чи правильно. Правильно, папір ми викинули. І в зеленому в нас що викидаємо?
Давай, нажимай.
Міра.
Мир, отвечай, что ты выкидаешь?
Пакет.
Пластик. Понял?
Бутылку от кофе.
Ну, це банка, так? А банка в нас із чого? З якого матеріалу?
Пластик.
Ні, пластик ми вже викинули. А це таке б'ється. Воно впало і розбилось.
Смотри, упала и разбилась.
Хто нам ще допоможе?
Можливо, нам Максимчик допоможе.
Баночка скляна.
Так, скляна. Тобто ми викидаємо що?
Скляну банку.
Скло. Скло викидаємо. Молодець, дякую. Що іще ми знайшли там скляного?
Дати скляного туди.
Віка.
Ну это нету скляного.
А ти подивись уважно, що ще?
Щось є іще.
Мелькое.
Дзеркало, правда?
Дзеркало, молодець, бачиш, добре. Ну що, перевіряємо, чи... О, дивіться, які ми молодці, поаплодуйте собі. Ви молодці, ви посортували все сміття правильно. Дивіться, які ви молодці. Пластик в нас до пластику пішов, вірно, все. У нас є ще електронні відходи, але ми їх не сортували сьогодні. Органіка, так, або харчові наші відходи ми посортували. Папір сортували? Так, скло сортували? Було таке. І ще е, сортують метал. Все це роблять окремо у різні різні такі різнокольорові баки. Бачите, і хлопчик бере і на своєму прикладі нам показує, що потрібно викидати сміття. У кожного сміття є свій будиночок.
І тоді в нас буде ось така красива, квітуча наша планета. Вона буде здорова, якщо ми будемо за нею доглядати. Будемо доглядати? Домовились із вами? Так? Я вам дуже дякую сьогодні за таке заняття. Ви всі-всі молодці, всі ви відповідали, працювали, ніхто не залишився в нас осторонь. Ви круті.
Дякуємо велике. У нас ще також запитаннячка є. Вероніка, ми тебе чуємо.
А в мене ось такий олевець є.
О, дуже класний.
Злата
Е, я хотіла сказати, що мені дуже сподобався урок зі своєю сестричкою Мілою. Дуже він сподобався. Дякую за урок.
Дякую вам, дівчата. Дякую.
і Віолета.
Я ще хотіла кого вам показати. Це моя домашня тварина.
Клас, який пес.
Дякую за такий класний урок.
Дякую тобі за роботу.
Максимчик.
Дякую за урок, і я хотів показати ось і ось.
І який в тебе настрій після заняття? Ну давайте всі піднімемо смайлики того настрою, який у вас після заняття.
Такий. Отакий.
Отакий. У всіх гарний настрій. Я дуже рада, що у вас після моїх занять дуже гарний настрій. У мене також після роботи із вами дуже гарний настрій.
Дякуємо велике Анастасії. Дякую, дітки, за таке круте взагалі заняття. Дякую вам за колектив, звичайно що. І, звичайно, ми вас будемо чекати на наступні наші заняття. Всім гарного дня і па-па! І будемо всі разом берегти нашу планету.
Бувайте!
Па-па!